Всім привіт!
Привіт!
Як ви поняли, ми вже де? <laughs>
В Квасах!
Звісно, що в Квасах. Робимо другу спробу за цей рік. Перший раз ми поїхали на початку червня. Хотіли сходити на Петрос. Петрос нас не пустив. <laughs> Осталось чотири кілометри і все.
І ми здались. Гроза в нас.
На другий день вирішили піти на Свидовець. Свидовець нас не пустив. І цьому, тому ми цього разу
Йдемо на Свидовець!
зібралися ще раз. Спроба номер два. Але того разу ми пробуємо перший день зі Свидовця. Пробуємо його взяти. Ну, а завтра, як будуть сили, хороша погода, то може і на Петрос рванемо.
Може.
Ну, будемо бачити по обстановці. Що, поїхали?
Юху!
Хмара.
Ми таки добралися на наш Свидовець.
Ура!
Красота просто неймовірна. Оце гора Велика Близниця. Це найвища гора на Свидовці. Зараз ми до неї маємо дойти. Ну тут краєвиди капець.
Краєвиди капець.
Ми вже тут стоїмо хвилин п'ятнадцять і не можемо надивитися. В яку сторону не подивишся. Все просто заворожує. Звісно, тут трошки холодно.
Тут добре холодно.
Тут треба вже мати рукавиці, морозом так повіває.
Ну, холодно.
Що, йдемо на Близницю?
Йдем, йдем.
Свидовецька красота. Хмарки перед очима літають. Здається, от-от рукою і можна до них дотягнутися. Але красиво. Сіли з Людочкою перекусити біля отакого каньйону. Ух, висота зашкалює. Дуже красивий краєвид. Знизу струмки, озерця і хмари над головою зависають. Красота. Людочка, давай, я в тебе вірю. Фу, висоти, голова крутиться, ноги терпнуть. Фу. Оцих дві гори ми вже пройшли. Остається остання Велика Близниця. Фух. Йдемо ще трошки. Велика Близниця, тисяча вісімсот вісімдесят один метр. Привіт!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Краєвиди зашкалюють. Хмари над головою. Ух! От там Петрос і Говерла, за хмарами не видно.
Горохова двадцять сім кілометрів.
А це хом'як. О, який він маленький звідси.
Що, Людочка, насолоджуємося краєвидами і вертаємося назад.
Ну, поки це найкрасивіші краєвиди, які я бачила в Карпатах.
Дуже красиво. От там видніється гірськолижний курорт Драгобрат. Внизу два озерця, але красиво. Гори заворожують. А тут сталася трагедія. На джипах колись каталися і машина злетіла з гір і розбилася. І багато смертей було. Три чи чотири.
Васька, нічого. Красиві гори.
Сходимо ми з гори і прямо на очах находить хмара
Море.
і закриває
Весь краєвид.
весь краєвид. Все на очах. Зараз пройде дві хвилинки і знов все відкриється.
І буде сонце світити.
Але красиво.
Диви, як хмари. Як хмари йдуть. Ми вже в хмарах.
Людочка, як тобі Свидовець?
Вообще, класно. Я задоволена на всі сто. Я думала, що вершина світу була десь там, а вона насправді тут. Все кругом тебе. Красотень.
Класно.
Класно.
Ну, мені теж сподобалось.
Ну, поки що це найкраще місце, яке я бачила. Зі всіх Карпат. Я надіюсь, що може ще буде ще щось краще.
Ну, та чо? <laughs> Я теж надіюсь. Тут тільки початок. <laughs> Ну, але, на жаль, то вже закриття того сезону. Вже приїдемо на другий рік. Зійшли ми вже з Людочкою на полонину Браїлка.
Раїлка?
Браїлка.
Раїлка.
З колибами отакими. Тут же худоби нема, баранів вже спустили на низ. Вже пустує. Ми тут ще рішили перекус зробити, вже замучилися.
Ноги відвалюють.
Та вже яка там пів п'ятої, ми від восьмої години в дорозі. І ще назбирали гогодзів діткам, щоб зимою смакували. Зараз зробимо легенький перекус і нам ще лісом спускатися в Кваси. Ще десь кілометрів п'ять, може ще грибочків підзбираємо.
Так, в нас халепа. На нас напав пастух. Там внизу вівці пасуться. Він прибіг на нас гавкати. Ну, він такий мені по пояс. Певне, ногу зараз відкусить. Все добре, маленький, все добре. Привіт, мадам, як поживаєш? Як в тебе життя? Розказуй. Але ти красунька. М-м. Файно. Такі дойки маєш. Спустилися ми вже майже в село. По дорозі грибочків назбирали. Ну, дай гляну. О, такі білячки.
Наше полювання.
Красиві, красиві. На юшку буде.
Так собі на халяву. Раз і все.
Ну, ще десять хвилин і ми спустимося до траси. Йдемо шукати своє житло.
Бо ми ще не знаємо, де воно є.
Та й будемо варити чай і лягати спати. Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні другий день. Вчора прийшли вже пізно, вже було темно.
Помились?
Хатинку не знімали, бо щось вона не дуже.
Ага, не дуже.
<laughs> Ну, але нічого, але переночували, все нормально. Сьогодні вже зранку вийшли, знайшли нове джерело з буркутом. Дуже смачна вода така газована, п'єш, аж очі вилазять.
Класно.
<laughs> Попили водички. Нині похмуро. Певне, що йдемо в ліс, попробуємо назбирати грибів.
Гриби шукати.
Ну, а там далі будемо бачити, може і в гори підемо. Привіт! Як тебе звати? Привіт! Як тебе звути? Хлопчик-горобчик. А, який ти красунчик. Прямо до рук ідеш, правда? На тобі ще. На. Ходи поїж. Красунчик.
Тільки починаємо заходити в ліс. Ще навіть ліс не почався, але вже дивлюсь, по краєчку появляються грибочки. Отакий красунчик. М-м, чистенький. Красавець. Поки я ходив по окраїні лісу, то Людочка вже назбирала добробний пакетик грибів, а я тільки один. Ну, покажи, що там. Там хоч всі їстівні?
Не знаю, подивись.
Угу, один піддубовик, підосичник, пару біленьких. Нормально? Скільки вже кілограмчик вже є.
День другий.
Красиво.
Значить, вже є.
Зайшли ми глибше в ліс. О, і дивлюсь, тут же появляються справжні осінні красені. Зверху такі, як попілом присипані. Це вже справжній білий осінній гриб. Місцеві кажуть, що білий гриб вже відійшов, вже його майже нема. Але отак дивлюся, по одному, по одному. І можна щось назбирати. М-м, який він красивий. Да, хороші тут гриби. І ще один. О. Так, дивлюсь, кульочок наповнюється. Білі гриби закінчились. Почались мухомори. О, великі красені. О, ще є один підберезничок біля мухоморів. О, який він. Він вже старенький. Прийшов до нас в лісі обід.
О, перевал зробили. Ура!
Розклалися, трошки змерзли. Тут варимо гарячий супчик. Треба загрітися. О, нарізав сало, помідорчиків. О, ще грибочки наші. Один кульочок ми вже спакували в рюкзак Людин. А це мій, щось трошки дозбирую.
Зараз перекусимо
І назад додому.
і вертаємося додому. Думаємо, що нам на сьогодні правильно.
Висиш.
Так, закінчуємо ми свій збір грибів опеньками. Дивимося, їх тут дуже багато, такими великими кубками. Та назбираємо невеличкий кульочок і будемо йти назад. Ну що, підзбирали ми грибочків, два кульочка білих і кульочок опенечків. І думаю, нам хватить.
Хватить.
Спускаємося в кваси.
Насолоджуємося красою.
Вже вечоріє. Такі краєвиди відкриваються.
Краєвиди дуже гарні.
Дуже красиво. І знов день закінчився. Йдемо лягати спати.
А завтра неділя.
День поганий.
Їдемо додому.
Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні третій завершальний день. Випав нас дощик, але нічого.
Так. Мудно трошки.
Прийшли до буркута набрати водички. Знайшли оцей буркут, нове таке джерельце. Тут тече справжня мінеральна, сильно газована водичка з присмаком заліза. Сюди приїжджають всі нею лікуються. Вона навіть отак ржавіє. <laughs> Водички набрали,
Напились.
цілу каністру п'ять літрів і бутилочку на дорожку. Сьогодні останній день. Будемо їхати додому. Зараз ще стушимо грибочків, тих, що вчора назбирали. О.
Смакотних.
М-м, дуже буде смачно. Відпочили дуже класно.
Так, на всі сто.
Перший день гори відвідали, другий день в ліс пішли, грибів назбирали. Ну і все, цього року вже ми сюди, певне, не приїдемо, приїдемо на наступний.
Все. Останній приїзд того року.
Будемо зимували в Тернополі. От і казочці кінець, хто ходить в гори, молодець.